Ми е, звертаємося та і от нині чекаємо в ефірі журналіста «Української правди». Сподіваємося на це підключення, долучення, щоб дізнатися усі деталі, які відомі станом на цю хвилину. Розуміємо, що от нині першими в телевізійному ефірі, певно, що повідомляємо про це, тому хочемо, звісно, отримати коментарі. Також наші колеги, наші журналісти звертаються за коментарями до Офісу президента України, аби там прокоментували, з чим можуть бути пов'язані обшуки, чи дійсно вони відбуваються саме у Андрія Єрмака. І от зараз ми бачимо, до речі, ті світлини, які зафільмували журналісти «Української правди», про що ми говорили, що на території е, урядового кварталу, ось е, біля Офісу президента, це все відбувається там, як зазначили журналісти У П, близько десяти співробітників НАБУ та САП потрапили на територію, зайшли на цю територію і, мовляв, проводять обшуки у керівника Офісу президента.
Так, нагадаємо, що двадцять п'ятого листопада директор НАБУ Семен Кривонос висловив переконання, що під час розслідування справи Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися ось і що ще будуть нові підозри. Не знаємо, чи з чим, чи саме з цієї справи зараз пов'язані ці обшуки в Офісі президента, але будемо, звичайно, розбиратися, і у цьому нам буде допомагати і наш гість, який доєднується до нашого ефіру, це Михайло Ткач, журналіст «Української правди». Михайле, вітаємо в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Ранку.
Михайле, розкажи, будь ласка, що відомо, що вдалося дізнатися тобі і колегам з «Української правди», з якою справою пов'язані ці обшуки, чи дійсно вони відбуваються безпосередньо у Андрія Єрмака?
Ну, обшуки дійсно відбуваються. Я бачив на власні очі співробітників НАБУ, спецназ, які близько шостої ранку заходив до, на територію урядового кварталу. І декілька наших джерел в правоохоронних органах вже підтвердили інформацію, що обшуки відбуваються саме у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Стосовно якої справи можуть стосуватися ці обшуки, наразі інформації такої немає, ми самі чекаємо якогось підтвердження. Але очевидно, що останні три тижні в інформпросторі всі обговорювали операцію «Мідас», зокрема Тимура Міндіча, і я вважаю, що велика ймовірність, що ця справа може бути пов'язана саме з, ці обшуки можуть бути пов'язані саме з так званим Карлсоном, Че Геварою та іншими учасниками злочинної групи.
Михайло, а чи немає зараз вже на робочому місці Андрія Єрмака, чи бува не приїхав він зараз в офіс?
Такої інформації станом зараз немає.
Якщо говорити про те, так.
І знову, знову ж таки, обшук, вибачте, будь ласка, знову ж таки, обшуки е, проводяться, ми не знаємо, вони проводяться безпосередньо в Офісі президента чи за місцем проживання пана Єрмака в урядовому кварталі.
Угу. Угу.
Ага, тобто може бути або на робочому місці, або особисто в його помешканні, яке, але точно у нього. Так?
Або і, та, або і там, і там. Так, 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 сто відсотків.
Або і там, і там. Е, Михайле, скажіть, будь ласка, який може бути статус чи яка причина? Тобто Андрій Єрмак може тут виступати як свідок, чи що можуть шукати от слідчі НАБУ та САП?
Станом зараз такої інформації немає, чи фігурує він як підозрюваний, чи свідок. Немає такої інформації. Важливо також додати, що вранці почала з'являтися інформація, оскільки НАБУ і САП очікували атаки за це своє розслідування, за операцію «Мідас», і з'являється інформація в наших джерелах в правоохоронних органах, що буквально сьогодні вже розпочалася, розпочалися якісь заходи і розпочалася атака на ці антикорупційні органи. В публічній площині поки що нічого немає, очікуємо, а, але е, інформація вже така є.
Михайле, ви днями повідомляли про те, що ваше видання та і матеріал був на «Українській правді» про те, що Андрій Єрмак після цього розслідування НАБУ та САП намагався якось вплинути чи ні. Це, ми розуміємо, в Офісі президента заперечили, але що ви можете сказати, які факти у вас, скажімо так, є про ймовірний вплив керівника Офісу президента, там, чи на слідство, чи спроба впливу?
Ну, ми ще влітку писали текст, коли була перша атака на НАБУ і САП, ми писали текст про те, що безпосередньо цей керівник Офісу президента брав участь у нарадах, коли приймалося рішення по тому, щоб забрати незалежність і передати в, генер... в Офіс Генерального прокурора. Це була одна з ключових осіб, яка приймала участь в цьому всьому. Зокрема, нещодавно керівник САП Олександр Клименко повідомив на одній з конференцій про те, що Алібаба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП. Наскільки ми знаємо від наших джерел в правоохоронних органах, мався на увазі саме пан Єрмак. І е, позавчора на е, премії УП сто на івенті «Української правди» в мене була панель, зокрема з керівниками НАБУ і САП. Я перепитав, чи станом на зараз продовжуються ці наради, і керівники цих антикорупційних органів мені підтвердили, що ці наради продовжуються, плани виношуються, тобто очікується, повторюся, є інформація, що атака на НАБУ і САП може розпочатися вже сьогодні, паралельно, одразу після того, як вони прийшли з обшуками до керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Так, і десь говорилось так про паузи, чому там десь не публіковували всі, всі плівки, так, кажуть, що це процесуально мало б, мало би бути все перевірено. А те, а чи можна чекати нових публікацій цих плівок, так, наступної серії від НАБУ і САП найближчим часом?
Мені складно сказати, я журналіст, я не НАБУ і не САП, тому і вони вже неодноразово заявляли, що вони не роблять серіал, вони рухаються процесуально, коли є підстави, є докази, вони йдуть на якісь слідчі дії, вручають підозри, тому тут складно щось прогнозувати, мені здається, і не варто.
Угу. Так, так. Так.
Є факт, обшуки у Єрмака, чекаємо інформацію.
Чекаємо.
Михайло, дякуємо вам за оперативне долучення до нашого ефіру, за те, що інформуєте нас, глядачів Першого каналу Суспільного мовлення.
Дякуємо.
Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди». І дійсно ми також маємо сказати, що слідкуємо за ці, цими новинами. Як сказав Михайло, от зараз є факт обшуків. За словами журналіста, розслідувача, йдеться про дві локації: або одночасно, або десь, тобто або на робочому місці Андрія Єрмака в Офісі президента це може відбуватися, або безпосередньо в його помешканні, адже він мешкає в урядовому кварталі, або, як сказав Михайло, і там, і там. Тому ми, звісно, і вже звернулися, і сподіваємося, і чекаємо завжди на коментарі всіх сторін. В цьому ми зацікавлені в першу чергу, тому що питання зазвичай є до всіх. Ми чекаємо в ефірі і вже написали своє запрошення до представників НАБУ. Ми також написали своє запрошення про коментарі, запитання до Офісу президента України. Готові надати слово всім сторонам. І також важливо, що сам Михайло щойно сказав в нашому ефірі, що може тривати, готуватися атака на НАБУ та САП уже сьогодні. І от це чи збіглося, чи ні, чи як реакція на ці обшуки, все це дізнаємося згодом. Звісно, нам потрібно для цього, щоб більше було фактів і більше було саме офіційної інформації.
Так.